Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з депутатом Полтавської обласної ради Фахраддіном Мухтаровим та міським головою міста Хорол Сергієм Волошиним ознайомився з роботою Хорольського міжрегіонального центру професійної перепідготовки. Мета візиту – допомогти закладу реалізувати освітні проекти.
В перспективі хотілося лабораторію кухарів сучасну, тому що в нас чотири групи кухарів.
Міжрегіональний центр професійної перепідготовки складається з двох навчальних корпусів, гуртожитку та їдальні. Тут навчають на слюсарів, трактористів, водіїв та кухарів. Наразі термінового ремонту потребують гуртожиток та їдальня. Потрібне й нове обладнання, говорить директорка закладу Раїса Мокрій.
Плануємо капітальний ремонт гуртожитку, є надія, і капітальний ремонт їдальні. Це такі два болючі питання, тому що ми готуємо робітників, у нас проживають більше 100 осіб здобувачів, і ми плануємо, щоб наш заклад розвивався. Щоб він розвивався, треба мати оновлену базу.
Оглянули представники Полтавської облради і пристосоване для навчань бомбосховище та місцевий стадіон. Зокрема, Олександр Біленький запропонував розробити проєкт вдосконалення стадіону, аби у подальшому адаптувати його для якомога більшої кількості командних видів спорту.
А теоретично можна повісити щит, як буде вам баскетбол. Ну тут не роботи досить багато. Моє побажання до адміністрації цього закладу, аби вони активніше брали участь у конкурсах, які організують країни-донори, організації-донори. Ми з свого боку, я з свого боку особисто, як голова обласної ради, буду допомагати залучати кошти і в тому числі переконаємо, щоб вони реалізовували проекти, тому що можуть розраховувати на кошти і обласного бюджету.
Наразі в міжрегіональному центрі професійної перепідготовки міста Хорол навчається 243 учні. В планах збільшити кількість здобувачів освіти до 500.